Да, выезжаем, выезжаем, выезжаем.
У меня областная девятая.
Все, поехали.
Ты с ними поехал, да?
Хотів би передати близьким, що я скоро повернуся до них. Чесно, емоції переповняють, але було їхати дуже тяжко, тому що це вже яка спроба повернутися додому, і все щось не виходило. І тому весь час, весь шлях були думки про те, що щось зламається, щось не так піде, і ми повернемося обратно в полон.
Хочу попросити нашу владу, нехай вони приложать всі зусилля, щоб забрати з полону всіх цих хлопців, які там залишилися. А дякуючи їм, які вже навчені воювати і вміють робити свою роботу досконало, ми виграємо цю війну.
Сьогодні ми були на обміні, першому великому обміні. Сьогодні повернулися до нас перші наші герої з заводу «Азовсталь». Ми дуже цьому раді і дуже, дуже вдячні координаційному штабу, дуже вдячні головному управлінню розвідки, дуже вдячні абсолютно кожній людині, яка приклала руку до цієї важливої справи. Ми всі повинні діяти як умога сильніше для того, щоб кожен герой повернувся додому. Я дуже чекаю свого брата, я дуже сподіваюся, що він найближчим часом повернеться і я буду такою щасливою, як ніколи в житті. А сьогодні я передаю вітання всім нашим героям, які повернулися додому, і передаю вітання всім родичам, які неймовірно щасливі сьогодні.
Вітаємо вас! Дякуємо вам, героям слава, вам слава. Дякуємо за все. Україна переможе. Героям слава!